Лучанка Ірина Чурікова прийшла на кладовище, аби прибрати могили своїх рідних.
Стараємося перед поминальною приїхати, перед якимось святом, там Спаса, Троїця, і на осінь брати могилки. Тут таке дерево було здорове, ябіна така, все сипалося, і зняли самі працівники. Тут кущі, дивлюсь, вирізані, вже, вже набагато легше. А так, ну як тут можна? Трошечки травичку збили, мусор повиносили.
За декілька метрів від могил її рідних смітник. Тут працюють прибиральники комунального підприємства «Луцький спецкомбінат». Один із працівників Юрій Боднарук розказує, вантажать усе, що зносять люди, і вивозять трактором на полігон у село Брище.
По дорозі такі сміттяки вони создають самі, люди викидають, де можна викидати. Пляшки, вінки, все ми там перебираємо.
Працівників для прибирання кладовищ вистачає, допомагає техніка, три трактора, розповів директор комунального підприємства Василь Цетнар. З його слів, комунальники почистили від трави та бур'янів сорок кладовищ, які розташовані в Луцькій територіальній громаді. Це майже сто гектарів площі.
Там, де вже відбулося провідні неділі на понеділок, вівторок, ну, на третій день, на другий день свят, ми вже прибрали ті кладовища, то будемо рахувати кладовища Володимирське, Потебні, я маю луцькі такі кладовища, і сільські кладовища, Чернишевського також це кладовище, і сільські кладовища теж, які ми, от ми прибираємо, ті, що були провідні неділі, ми ці кладовища вже поприбирали. Ми вже сміття вивозимо постійно з тих кладовищ. Прибираємо вже кладовище на протязі місяць часу.
У провідну неділю Луцьком курсуватиме дев'яносто автобусів і тридцять тролейбусів. Окремий транспорт їздитиме до кладовища в село Гаразджа, сказав керівник відділу транспорту міськради Віктор Главічка. Каже, тролейбуси виїжджатимуть на міський цвинтар із Київського майдану.
На сьогоднішній день кількість транспорту, який курсує до міського кладовища, це автобусний маршрут номер три, збільшено кількість одиниць транспорту. На сьогоднішній день вісім автобусів низькопідлогових, пристосованих для перевезення і осіб з обмеженими можливостями, здійснюють перевезення. Ми плануємо, що на саму провідну неділю ще додається на цьому маршруту, ну, як мінімум дві-три одиниці для, для перевезення, ну, пасажирів.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.